Привіт!
Вітаю тебе.
Бажаю тобі всього найкращого. І нарешті на цьому каналі вийде моя непостійна постійна рубрика «Книжкова анкета». Якщо ви не бачили попереднє відео, що ж таке книжкова анкета, то прошу подивитися тут десь у підказках попередні випуски. Я дуже буду happy, якщо ви поставите цьому відео лайк, тому що сьогодні у цьому відео буде надзвичайна гостя. Зуна, моя найкраща подруга. Ви готові до такого? Ходи сюди, дитина книжкова.
Всім привіт!
Це
Я... Я... А хто я?
Хто я?
Мене, мене не звуть, я сама приходжу.
Зуна, тобто Анастасія Батьківна, вона ж журналістка, вона ж S E O-копірайтер, вона ж читун і не читун, і вона ж амбасадор багатьох жартів і фанат цього каналу.
О-о. От, я вас всіх вітаю. От, сподіваюсь, що ви до цієї хвилинки додивились і не вимкнули ще відео.
Я нагадую, що моя книжкова анкета складається з трьох рівнів. Перший рівень — ми розуміємо, чому і як Анастасія прийшла до цієї любові книжкової, ми зрозуміємо її шлях, так, що це все почалося. Другий рівень — це бліц-опитування, тобто це швидкі опитування, де Настя має казати одну відповідь або просто вибирати з двох одне щось. Ну, коротше, ви побачите, це має бути швидко, класно і смішно. Все, як ви любите. Третій рівень — це вже такі питання дуже локальні, і вони розширені. І е, Настя закінчить це відео своєю улюбленою книжковою цитатою, тому не перемикайтеся, не ходіть по іншим каналам і дивіться тільки нас, і тільки тут.
І ви побуваєте в Парижі.
А ми поїхали! І моє перше питання до тебе. Яка книга з дитинства залишила в тебе найсильніший слід, спогад в твоєму житті?
Я пам'ятаю, що от, е, одна з перших книжок, які просто в мене є в пам'яті, це книжка про двох білочок, яку мені читав тато.
Білочка і зайчик покохали один одного.
Називається «Дві вивірки». Коротше, це просто, якщо типу копнути прям от, от в глибину, типу, що я перше пам'ятаю з книжок <laughs> про білочку. Я читала «Лісову школу», ці пригоди в лісовій школі, типу, це було у нас трошки в школі.
Mm, це кайф. А ти пам'ятаєш, ну, ти роздивлялася, чи то я була така дивна дитина, форзац, там такий був цікавий форзац, там де цей їжачок, білочка, так як у всіх, типу, моїх однокласників, у них там чи три частини, або я не пам'ятаю, скільки там частин.
Так. Угу.
Наступне питання. Чи у тебе є якийсь конкретний улюблений жанр, який ти любиш читати? І ти стовідсотково знаєш, що я буду цю книгу читати, бо вона в цьому жанрі.
Ну, як показує от досвід останніх, останніх місяців, року, ну окей, дайте року. Я процитую генійку е, не тільки цього каналу, а просто всього всесвіту. От якщо там є питки, казні, уроди, Ні, насправді, без приколів, типу, бо е, остання моя прочитана книга — це Тесс Геррітсен «Хірург». От, е, я знаю, що вона дуже розфоршена, розфорсили її, коротше, сильно. Е, але я купила, я почитала, і, в принципі, прикольно. Потім дала своєму татові почитати, він теж зацінив. Я розумію, що якщо це, типу, детектив, де є макруха, і от щось таке, то я думаю, це точно буде цікаво.
Питання дуже дивне, тому що і одночас цікаве, бо в кого я не запитаю, всі мають різні якісь методи. Як саме ти обираєш книгу? От яку ти хочеш купити чи почитати, на що ти звертаєш увагу і так далі.
Угу. Так, як я обираю книгу? Ну, стандартного методу немає. Я можу назвати кілька, кілька, <laughs> кілька опцій <laughs> в томатному соусі.
Давайте.
Є декілька, типу, варіантів, типу, як я обираю. Це, наприклад, я можу дійсно побачити в Тіктоці, я така, типу, о, ну, <clears throat> багато хто про неї говорить, ну, можна почитати. Або е, це максимально такий ем, стандартний, класичний е, метод, я б сказала, вінтажний. Це коли ти заходиш в книгарню і там є топ продажів. І ти заходиш, ну, типу, там або бестселери, новинки.
М-м-м.
Я заходжу, типу, <clears throat> подивлюсь. Здебільшого я заходжу, дивлюсь, бачу ціну і виходжу, але іноді я <clears throat> можу купити, тому, да, наприклад, хірурга я так, я так і купила. Я обирала між танцем, е, та, танець кісток, та, і от, типу, от я якраз от обирала між танці, ой, на кістках кістки. Блін, я тільки <laughs> танці з кістками.
Киски, киски з танцями.
Типу, між цією книгою і хірургом. Він, типу, теж там був, і це була рандомщина. Я, насправді, я не знала ні про Тесс Геррітсен, ні про... Ні, про ту книгу я знала, я з Тіктока її, типу, ще бачила. І я така, ой, а тут щось кров намальована на книжці. Думаю, покупаю.
Надо брать.
От, і все. І я взяла, і я не жалкую, тепер я жалкую.
Десь так я і Стівена Кінга беру.
От, і от фішка в тому, що мені тепер сумно через те, що мені треба десь нагребсти мільйон денег, щоб купити, скільки там ще дванадцять частин.
Та фігня.
Господи, допоможи. <laughs> От, тому да, це типу, або я заходжу в книгарню, дивлюсь, або ходимо разом, вона мені каже, типу, щось, о, це класно. Або тік-ток, або, типу, книжкова поличка. От, або просто моя інтуїція.
Давай останнє питання. Якого автора ти б точно порекомендувала без вагань комусь? Хтось тебе питає, порадь. І Настя радить.
Діана Литвинчук. <laughs> Тут, до речі, рекламу вставиш.
Ого! Оце, це було не заплановано і це було дуже неочікувано. Ось ми і, так, знаєте, дуже непомітно підкралося до, до другого рівня, де треба швидко відповідати, бо це бліц-опитування. Тому голосуйте за. Я почну. Електронна книга чи паперова?
Паперова.
Класика чи сучасна література?
Сучасна.
Читати вдома чи в парку?
В парку.
Лесь Подерв'янський чи Іздрик?
<laughs> Лесь.
Бо він насправді хотів бути шпіоном і мати ручну обізяну.
Книга чи екранізація?
Пум-пум-пум.
Швидко, швидко!
Ладно, екранізація! Бийте мене тапками.
Проза чи поезія?
Проза.
Кідрук чи Кінг?
Кінг.
Улюблений жанр – детектив чи романтика?
Детектив.
Забужко чи Костенко?
Костенко.
Закладки чи загинання сторінок?
Отвратительно, конечно, закладки.
Вголос читати чи подумки?
<laughs> Голос.
Лариса Косач чи Леся Українка?
Лариса. Українка.
Третій рівень, і це останній рівень. Яку книгу ти прочитала?
Ну, якщо остання, то це Тесс Геррітсен. Ну, хірург.
Яку книгу зараз читаєш?
О! Зараз я читаю три. Як читаю, намагаюсь.
Я навіть так не читаю.
Я намагаюсь. Ні, це просто звучить пафосно насправді.
Друзі.
Є! Але Джой не ділиться їжею. Те, що зараз я читаю, це «Бунт проти імперії. Українські шістдесятники» Радомира Мокрика. Це, типа, вообще дуже спонтанна штука. Ем, я не думала, що це буде цікаво, але це цікаво, бо це ти наче читаєш особистий щоденник е, чувака, який фанат е, письменників, шістдесятників і так далі. І він потім, він просто в своїй книжці іноді бомбить. Ну чому студенти не слухають шістдесятників? Оце, типу, ну, от, в такому ключі написано, е, і непогано. Е, зараз читаю також Стівена Кінга «Кінець зміни». До речі, тьотя порадила, на секундочку. В принципі, цікаво. Я прочитала два розділи, а в шістдесятниках я прочитала п'ятдесят сторінок, ну, тобто, щоб ви розуміли темпи, з якими я читаю, да? І третя книжка, це взагалі мій дикий улов на секонді був Джулі Бартон «Dog's Medicine». Це, типу, ну, вона англійською, це мемуари письменниці про те, як її пес врятував її від неї ж. Ну, типу, це про депресію, mental breakdown, це насправді дуже цікава штука. І там теж я десь на сторінці тридцятій. Ну, загалом отак от три в тандемі читаю.
А яку ти плануєш читати в майбутньому?
Яку я планую? Ну, звичайно ж, я планую читати Чака Паланіка <laughs> «Бійцівський клуб», який я задолжала ще рік тому цій прекрасній жінці. Ну, фішка в тому, що ми жартуємо про Тайлера Дьордена, людина то в контексті, вона все знає. Я знаю.
Перше правило бійцівського клубу – ніколи не розказувати про бійцівський.
<laughs> Коротше.
Окей, наступне питання. Яку книгу от ти прочитала, от зі всіх, які ти читала, ти супер-пупер радиш і ти її дуже любиш?
З цією книгою я познайомилася в університеті. От на журфаці нас, на, нам порадив її прочитати. Ну, як, задав і порадив прочитати наш викладач. І це Мистецтво, тому що це, ця книжка називається «Ловець повітряних зміїв», щоб правильно зараз сказати ім'я та прізвище. Так, Халед Госсейні або Госсейні. Тут я прошу мене не хейтити, бо я не знаю, як правильно з наголосами, тому що це афгано-американський письменник, відповідно, як ви можете бачити, чути по імені, відповідно, можуть бути помилки.
Mm.
Але це, значить, да, книжка називається «Ловець повітряних зміїв». І, чуваки, це книжка, яка, після якої я відходила, ну це в мене давно такого не було. Це, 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 знаєте, це починалось читатись як, типу, ну, умовна домашка в університет, а закінчилось тим, що я сиділа в сльозах, ревіла, а потім глянула екранізацію, яка там слово в слово прям повторює фрази, епізоди з книги, там настільки...
Mm. А що в ній таке, що тобі подобається?
Давайте я, щоб без спойлерів, да, любі друзі, значить, що мені подобається? Те, як автор е, показав життєві долі людей, і він, типу, не зробив хеппі. Він, типу, з одного боку зробив частковий хеппі-енд, але, типу, не хеппі-енд повний.
Mm.
Це про е, угризіння совісті, це про те, як наші рішення або якесь одне сказане вчасно слово може, типу, е, виправити, ну, не допустити помилку, яка зіпсує все життя. Оце я такими словами скажу. Я скажу, що я дуже плакала. От, е, якщо коротко в цілому про антураж, це про Афганістан. От, події відбуваються в Кабулі, і, відповідно, це, типу, Афганістан минулого століття ще до того, як туди прийшла русня, ну і загалом війни в Афганістані. І тому це, можна, це класна можливість відчути той вайб, який був раніше в Афганістані, про який мало кому відомо. Плюс до всього дізнатись трошечки про традиції, поспівчувати, що, типу, так сталося. Ну, типу, дещо схоже, от, напевно, от, емоції, як от з початком війни в Україні, та, що прийшла русня, все зіпсувала, і так само там. От, і відповідно, да, це історія про двох хлопчиків. Що там було, ну, не буду казати вам, загалом поплачете.
Я, я, до речі, не читала цю книгу, нічого не скажу, тому, можливо, хтось із вас читав цю книгу, напишіть свій відгук внизу, буде цікаво почитати, що мені, що Насті. А, ну що ж, ми підходимо до останнього питання, але перед тим я попрошу вас поставити цьому відео лайк, написати коментар, підписатися на мене. І я дуже вдячна, що ви всі підписуєтеся, вдячна за ваші коментарі. З вами була Діана, це моя подруга Настя. І я прошу останнє питання. Настя закінчує це відео своєю улюбленою цитатою з улюбленої книги.
І це все стосується людей, які мають на увазі все те, що говорять. Вони думають, що інші теж так роблять.